24 лютого ми з моїм чоловіком Олексієм прокинулися в нашій квартирі. Зателефонував його брат Артем, сказав, що почалася війна. І ми вже чули, ну, якби шум, ми вже чули, як десь щось взривається. Ми хотіли забрати наших мам з Києва в Ірпінь. Ми вважали, що так буде більш безпечніше. Ми поїхали 24 лютого зранку, забрали мою маму, забрали маму мого чоловіка. І потім ми думали, що ми поїдемо до моїх родичів в Житомирську область. Ми зрозуміли, що ще нам потрібно забрати брата мого чоловіка Артема з дружиною, а у дружини також ще проживає сестра рідна з хлопцем. І тому нас зібралося 8 чоловік. І вже 8 чоловік нам уже було складно їхати однією машиною. І ми вирішили декілька днів проживати в паркінгу. В моєму будинку на нульовому поверсі знаходиться паркінг, і туди люди також почали сходитися всі з будинків наших. 4 березня перший раз в наш будинок потрапив, був прильот, і ми зрозуміли, що нам потрібно якось вибиратися звідси, тут небезпечно. І 5 березня мені телефонували мої знайомі, вони казали, що виїжджали з Ірпіня 5 березня через Стоянку селище. Комендантська година закінчувалася о 8 ранку, і ми вже без 5-8 всі наші машини з паркінгу, вони знаходилися, вже виїхали за територію нашого дому. Наші родичі розмістилися в 3 автомобілях. Колона 12 автомобілів у нас. Ну, так як ми просто виїжджали з паркінга, в такому порядку ми і поїхали. З правої сторони я побачила в деревах танк, на якому було намальована буква В англійська. І я ще тоді у чоловіка запитала, що подивися, танк стоїть якби в деревах. А він каже, що ти краще по сторонам не дивися, краще взагалі пригнися, тому що це може бути небезпечно. Ми продовжили рух, потім ми почули через декілька хвилин постріли, ми почули. Ми не знали, де це стріляють. Ну і так як чоловік мені сказав пригнутися, то я пригнулася, тому що я розуміла, що можуть десь стріляти, краще сховатися.
Тут ми доїхали до цього місця, і я так розумію, що на цьому місці в нас почали стріляти, і під перший автомобіль кинули гранату. Ми думали, що це, можливо, постріли ззаду. І весь час ми також чули постріли. І ми думали, що ми від них якби втечемо, що ми їх проїдемо і все буде добре. Але ми доїхали до блокпоста, і ми наїхали на їжаки, і ми вже далі не могли продовжувати рух. Я так зрозуміла, ці росіяни, вони кинули в цю машину гранату під цю машину, і машина перед повністю зірвався. І хлопець, який сидів за рулем, йому 30 років, Олексій, він помер там одразу на місці, нам так потім сказали. Поруч сидів його друг Артем, він теж помер одразу там на місці. А ззаді сиділа дружина з маленькою дитиною, то вони спаслися, вони живі. І ми не бачили, ну, що там дійсно трапилося. Ми, я так зрозуміла, втаранили всю машину, але, ну, я сказала чоловіку, їдемо далі. І ми їхали далі. Вдругу вони стріляли, але там за рулем був теж, він переїхав з Луганська, наш сусід Сергій, і на пасажирському сидінні мама мого чоловіка. В його автомобіль потрапили кулі. Ну, і ми так уже потім зрозуміли, що одна куля потрапила мамі мого чоловіка в серце. В третій машині сидів брат мого чоловіка Олексій Артем з дружиною Танею на задньому сидінні, вони були разом вдвох. А за рулем була Юлія, дружина Сергія. Юлію застрелили насмерть одразу, там в неї було дуже-дуже багато потраплянь. І ще в автомобілі стріляли з РПГ, і, ну, автомобіль деформувався, і її зажало там прямо, ну, за рулем. Поруч сидів Дмитро, в нього теж було багато дуже потраплянь. В нього було потрапляння в голову, в легені, в живіт, в руку. А ми думали, що він не вижив, але він вижив дійсно. Да. Я пригнулася, якби спустилася вниз, і я бачила, як оці всі осколки, ну, з вікон вони всипалися мені на руку. Потім уже, коли вистріли вже завершувалися, вже вони перестали, то я повернулася назад і побачила, що в моєї мами хлистає кров з шиї дуже сильно. Я ще зняла свій шарф і намагалася їй дати цей шарф, щоб вона затулила рану, щоб зупинити кров. Але, на жаль, якби, ну, моя мама дуже швидко стікала кров'ю. І потім нам крикнули росіяни, щоб ми виходили з машин. І я вийшла з автомобіля, і я вже не могла їй допомогти, не могла надати якусь, ну, першу медичну допомогу. Це автомобіль, в якому їхала я і моя сім'я 6 березня з Ірпіня. В машині, якщо відкрити машину, можна побачити дуже багато крові, бо моя мама стікала кров'ю і В'ячеслав стікав кров'ю. І дуже багато якби слідів від куль. Ось на лобовому склі також є слід від кулі. Ми думаємо, що, можливо, ця куля саме якби і вбила мою маму, бо куля, вона видно, що якби цілилася у мене, але потрапила назад і потрапила в шию моїй мамі. В сумі вийшло 5 смертей. Звичайні цивільні автомобілі. Да, майже на всіх автомобілях були наклейки «Діти», «Евакуація». Практично на всіх машинах були ці наклейки, і ми їхали не так швидко, ну, щоб нас не побачити. Брат мого чоловіка Артем, він почав кричати. Йому куля попала біля ока дуже-дуже близько. І в нього, ну, прямо кусок м'яса якби був відірвано, там якби звісав на волоску біля ока. І рука у нього теж в руці була куля. І він просив у них допомоги. Вони сказали, що не кричи до нього, там, ми зараз, ну, вирішимо, що з вами робити. І вони просто кинули аптечку, яка там була десь чи в автомобілі, чи ще десь, і сказали, що потім там собі надасте допомогу. І потім один із цих солдатів сказав, що не кричи, не плач, бо ти мене бісиш, я зараз тебе застрелю тут. І він вистрелив у нього біля ноги. Їх було чоловік, можливо, 20, можливо, більше. У них була форма військова і георгіївські стрічки на них були. Бо коли я саме підняла очі, я подумала, що хто це, що це, якби, ну і побачила, що георгіївські стрічки, що це не наші.
Від розстріляних автомобілів нас построїли колоною, і колону по одному, один за одним нас вели цією дорогою, і нас завели ось в цей крайній будинок. Там нас тримали 1,5 години. В цьому будинку з нами було двоє військових молодих. Вони з нами так трохи розмовляли там, казали, щоб ми заспокоїлися, щоб ми не хвилювалися. Ні, вони поводились, наче це так якби нормально, вони тільки казали, що добре, що діти живі і все. Ну, якби про те, що вони вбили 5 чоловік, вони про це не говорили і на це не звертали увагу. Вони нас потім вже відпустили, надали нам автомобілі, які вціліли, щоб ми їхали далі. Після цього всього ми поїхали в Боярку в лікарню найближчу, і одразу нам надали першу медичну допомогу, оглянули. Тільки через деякий час ми дізналися, що люди, які вже їхали після нас, вони їм дозволили забрати хлопців. Це двоє хлопців, це В'ячеслав, в якого були серйозні поранення, і Дмитро теж, в якого були дуже серйозні поранення. Їх потім просто люди, які їхали через там декілька годин, через годину вони їх довезли в найближчі лікарні. Уже 2 квітня я побачила в інтернеті відео одного з журналістів, що він знімав уже тіло моєї мами і тіло мами мого чоловіка. Вони були поруч, і там речі були розкидані. Це було на тому ж самому місці, тільки просто трошки за декілька метрів від дороги. І там пройшло 30 днів, майже 30 днів, там трошки менше, тіла лежали там недалеко від дороги. А ми 5-го хотіли приїхати, і вже тіл не було. Ми їздили по моргам теж оце 5-6 квітня. Як уже нам зателефонували з поліції, що при мамі мого чоловіка Ольгі Віталіївні, при ній були документи, паспорт. І так ми знайшли їх, бо при моїй мамі не було документів. І вона була як неопізнана моя мама. Тобто просто під номером і в поліції, і в морзі. І потрібно було ще опізнати. Мама мого чоловіка була під номером 85, а моя мама була під номером 86. І ось їхні речі ще залишилися. Тут залишився пуховик, курточка. Ось тут саме лежало тіло мами мого чоловіка. Вона була в зеленому пальто пуховому, а ось там під парканом знаходилося тіло моєї мами.
Ми їх поховали 11 квітня. 11 квітня, ну там декілька днів ще до 40 днів. Скільки вже продовжується війна, і українці дійсно достойно дають відсіч, і всі жертви, які трапилися на даний момент, вони не можуть бути просто так. Вони тільки заради майбутнього і заради хорошого майбутнього нашого, і покарання вони заслуговують найжорсткіше. Але ну, тут потрібно якби мислити глобально, тут не тільки їм потрібно покарання, тут, в принципі, якби покарання за те, що взагалі почалася ця війна і це все.